Зараз ми готуємося до виставки налисників. Ми представляємо різні налисники різних форм, з різними начинками. Ми насмажили дуже багато млинців. Щодо начинок, то це також все індивідуально. Поки що діти тільки підходили. Запитувалися, як можна вступити до нашого училища, на базі яких класів, і взагалі просто дивилися, що ми робимо.
Це є наш автомобіль, він в основному виїжджає на всі, ну, на всі пожежі. Він виводить 4 тонни води, 400 літрів піноутворювача, тобто, і плюс виводить особовий склад на місце пожежі. Ну, наші пожежні рукава, тобто шланги, да, так він по-простому, тобто, ну, нового зразка ствол, де регулюється, тобто, розход води. Це більш нового зразка, це більш старого зразка, це от старі, то теж перекривні стволи. Це самий безпосередньо вже насосний отсек, тобто заводиться машина тут вже водитель включає, тобто тут працює, сразу подає давлення. Тобто треба більше, ну, тиску, значить більше газу, ми менше тиску, менше газу. Тобто, ну, драбина штурмовка називається, тобто, коли ти десь лізеш гаком, розбиваєш вікно, ставиш їх в подоконник, вилазить, знов з подоконника знов можна розбивати вікно, тобто, і так, ну, так собі забиратися, лізти на будь-який поверх.
Перше сьогодні ж свято ярмарка професій. Ми якби ну, пропагуємо, чи коли так можна сказати, мистецьку нашу освіту. Це Чернівецька міська художня школа імені Миколи Івасюка. Це тут збірна група трьох третіх класів. Це вже у них через рік вони художню школу закінчують і більшість планує продовжити свою мистецьку освіту далі. Друга ланка – це художні училища, потім інститути, академії. Багато дітей, тобто вони мають настільки достатньо нашу освіту, здобувають в школі в нашій художній, що потім, якби трохи підтримуючи цей рівень, багато вступають одразу в вищі заклади, і Львівську академію. Без художньої освіти ні модельєрів, ні архітекторів не вийде. Хто хоче пов'язати своє майбутнє з такими професіями, як архітектура, там моделювання одягу, дуже популярний зараз серед молоді такий фах, як дизайн, взагалі дизайн всього і комп'ютерний, то запрошуємо до нашої художньої школи.